Привіт, друзі! Ви на каналі «Що в коробці?». Сьогодні у нас в коробці електросамокат, о якому я мріяв все своє життя. І сьогодні мені буде допомагати тато його собирати його. І ми будемо собирати ninbot E2 Pro. Дуже класний електросамокат.
Друзі, бачите, у нас сьогодні новий ведучий, він дуже хвилюється, воно зрозуміло. Емоції зашкалюють, <laughs> бачите, він плигає, тому що він дуже хотів цей електросамокат. Так, декілька слів про сам самокат. Друзі, замовляв я його з Польщі. Обійшовся він в 16 900. Це при тому, що в Києві даний апарат коштує десь 21,5. Повністю оригінальний. Одне єдине, що я звертаю вашу увагу, справа в тому, що в Європі, бачите, трошки обмеження більші, ніж в Україні. І тому первоначально з коробки він зашитий на швидкість 20 км на годину. Це максимальна швидкість. Без питань його можна перепрошити, але так як даний самокат для мого сина, тому я спочатку його шити не буду. Хай спочатку учиться <laughs> кататися так. І так, друзі, поїхали. Будемо зараз розпаковувати, дивитися. Ну, ось так. Назарчик допомагає мені. Отак от. Ось в такому стані. Що тут у нас? У нас є такий ось зарядний пристрій. Так, це напевно, ручки.
Так.
Так, що у нас? У нас є ключик для монтажу руля. А потім у нас є документація. Так, сам самокат.
А це поки що.
Да, клади. Так. Опа. Ось це. Зараз будемо, щось у нас в пакетику. А, це силіконогель. От, зараз ми його будемо виймати. І саме перше, що потрібно зробити, це скрутити рульову цю стоєчку. Так, поїхали.
Тобі подобається? <laughs>
От ще є іменно.
Чесно кажучи, я думав, що він буде трошки менший, а він такий добротний.
Тут ще для торбинки є отака штука, що крутить.
Да, крючечок. Так, ну ти мені скажи чесно, ти татові будеш дозволяти кататися?
Тобі понятно було.
<laughs> Тобі, в тебе є ще один тато, чи що? Так, ну все, руль ми скрутили. Наступним кроком являється активація
Електросамокату.
самоката. Для цього вам потрібно скачати додаток, так і називається, здається, Segway. От, саме перше потрібно буде в цьому додатку зареєструватися і після цього під'єднати пристрій. А для цього потрібно, як виробник заявляє, потрібно поставити самокат на зарядку. Таким чином, типу, активується і сама батарея. Ну, ми нічого видумувати не будемо, тому що досвіду з такою технікою у нас немає, тому ми будемо робити так, як нам радять. Зараз поставимо його на батарею і будемо, в смислі на підзарядку батареї, і будемо активовувати даний девайс. Зараз ще поснімаємо оці папірці і цей целофанчик.
Не знімати?
Да, можеш знімати.
І так, друзі, перше враження. Ну, чесно кажучи, я був вражений, тому що я до цього дивився Xiaomi і Ninebot, ну, як на мене, зроблений навіть крутіше. Тобто така увага до деталей, я, чесно кажучи, навіть вражений. От в кожному куточку нанесені логотипи, назва. Так, причому, ну, це таке, ну, от прям везде. Ось бачите, це реально круто. Ага, Назар мені показує навіть на фірмовій зарядці логотип. Це клас. Так, ложи, Назарчик. Дуже велика увага до деталей.
І до значка.
До значка. Да, дуже такі приємні на дотик гріпси. Вони, знаєте, щось таке середнє. І не товсті, і не тонкі. Дзвіночок, поворотники, важіль. Так, лючок зарядки гумовий.
Якось диво, тут щось є.
Прикольно.
Як будто щось відкривається чи ні, чи що? Чи що це?
А, да, ну це технічне віконце, напевно. Це коли розкладувати або розбирати. Так, по задньому колесу виглядає класно. Дивіться, декілька слів по технічним характеристикам. Чому все-таки взяв ninbot замість Xiaomi? Ну, по-перше, технічно виглядає ninbot, відверто кажучи, набагато крутіше. Друге, безкамерні шини, от, заповнені гелем. Тобто проколи до 2 см має витримувати. Третє, батарейка. Батарейка тут потужніша. От, ну, якщо зрівнювати з Xiaomi, ми хотіли брати Lite, друга генерація, Lite 4. От, запас ходу тут у нас в еко-режимі, це, наскільки я пам'ятаю, тут 4 режими, екорежим 15 км на годину, проїжджає до 40 км. На тестах в Ютубі я бачив 41-42 в такому режимі.
Знову ж таки, в місті поворотники дуже яскраві, дуже класні. Це також плюс. Гачок. От на Xiaomi це як додатковий аксесуар. Тут він уже йде в стоці. Деко. Ну, деко, до речі, відверто кажучи, там також було непогане. Ще раз нагадую, зрівнюю з Xiaomi 4 Lite другої генерації. От. І останнє все-таки додаток. От, щоб мені не казали, додаток від Segway мені подобається більше. І так, менше слів, потрібно активувати девайс. Поїхали. І так, друзі, ми його активували, і я вам скажу відверто, активація настільки проста і інтуїтивно зрозуміла, що це зайняло у нас буквально одну хвилинку, да, Назар? Ми потабали, потабали, зареєстрували аккаунт, ну, все ок. От, поставили на зарядочку, воно вже заряджається, 70%. Дуже крутий додаток. От, і взагалі все класно. От, зараз будемо вивчати технічні характеристики. Так, дивимось. А, це потрібно, напевно, зняти з зарядки. Хочу подивитися освітлення.
Нехай вже до 100 заряджується.
Я так зрозумів, не вмикається, коли йде зарядка. Просто показує, скільки відсотків. І мигає індикатор батареєчки. Так, поїхали далі. І так, друзі, демонструю, як легко і чудово складається даний девайс. Оцей запобіжник відтягуєте, відщолкуєте ось цю штучку і все. І руль відводите трошки в сторону. Все, сигнал. Це значить, що він, ну, такий, в принципі, скільки по технічним характеристикам 17-18 кг. Звісно, дитині таскати це не потрібно буде, але дорослому, слухайте, не важко. Так, і складаємо руль в зворотньому порядку. Ось так. Все, руль зафіксувався. Клац. Ну, дуже просто. Прям дуже-дуже просто.
Я так тут поворачиваю, щоб нормально.
Угу.
Друзі, хочу продемонструвати, наскільки яскраві поворотники. Коли вмикаємо поворотники, йде звуковий сигнал і з передньої частини, і з задньої частини. Так, правий і ось лівий. Бачите, наскільки яскраво. Я, чесно кажучи, навіть не очікував, що буде так. Двойним, ну, перепрошую, не двойним, один раз натискаєте і включається фара. Побачимо, протестуємо вечірній час, наскільки вона класна. Виключається фара також одним натисканням. Як бачите, друзі, дитина в захваті.
І от що поїдемо останнього це додому. Все, снято.
І так, друзі, останнє слово, так би мовити, висновок, заключення. Другий день ми з сином катаємось. От, що хочу сказати. Ну, по-перше, у мене версія виявилась німецька. От, він в мене зашитий на 20 км на годину. Але, як на мене, я спробував, блін, син спробував, мені так навіть зручніше. По-перше, запас ходу буде більший, а по-друге, я не буду так сильно за нього переживати. От, і, ну, таке, я спробував навіть, да, по гладкій поверхні <laughs> все класно. По якимось нерівностям, ну, чесно кажучи, треба або досвід, або скіл, або треба збавляти швидкість. Я не розумію, як на прошитих оцих самокатах гасають там більше 30. Ну, це чревато. Ви можете або вилетіти просто і поламати руки-ноги, або пошкодити техніку. Так що, чесно кажучи, мені 20 кілометрів влаштовує. На даний момент нема на нього ніяких прошивок. Можливо, пізніше, коли наб'ється якийсь скіл, можливо, потім перепрошиться. Наразі ми задоволені Як слони з сином. І саме головне, я його купив по низу ринка, ціна 16 900, дуже прикольна ціна, як на мене, за такий scooter. Ну, в общем так. З приводу показчиків повороту, блін, ну дуже класні, вони настільки яскраві, друзі, це просто капець. Я просто, ну, вражений. Дуже класно. Ну, взагалі все подобається. Все подобається, дуже класна техніка. Як для першого самоката, слухайте, це саме то. І порадував Segway. Дійсно, непогана якість. Друзі мої, на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, поширюйте і до нових зустрічей.